На годиннику одинадцять сорок вісім. Ну і, коротше, це не дуже запланований відос, але, але що, я замовив ноутбук і ми зараз йдемо на пошту його забирати. Пролунала, е, пролунав відбій, того будемо збиратись. Одягаємо легендарну куртку, яка вже стала популярною за попереднім влогом. Навушники не розряжені, блін. А ще в мене є. М-м.
Не кажи нікому про мої мрії, нехай ростуть, мов дикі квіти. Дивишся пронизливо крізь вії, здіймаючи штормовий вітер. Ігноруючи каву, твечір розмов про пусте. Я одна умова проста, я дарую тобі серце, та маю на увазі спокій мій понад усе. Палив мені вогонь, що горів душі весь.
Ну що, забрав я той, типа, ультра-мега топовий ноут. Будемо, коротше, йти і робити на нього обзорчик, можливо, ще щось навіть протестимо ігор або з чогось іншого там. Ну, подивимось, коротше.
І нехай живе любов в моїх втомлених очах.
Сталеві нерви до біса, я просто змінив апартаменти на затишний будинок за містом. Безжальний графік концертів, дратують софіти, прихильники втрачають соліста. Як вже не
Ну що, ось я й повернувся з ось цим ось чудом. Що про нього вам розказати? Ну, по-перше, в ньому стоїть відеокарта джі ті екс дев'ятсот шістдесят ем на два гігабайти, якщо не помиляюсь. Е, ай сім процесор шостого покоління, здається, і вісім гіг оперативки ді ді ар чотири. І ось такий він тонючий. От просто і повністю металевий. М-м-м. Відкриваємо його і нажимаємо, наприклад, про... А. Я не бачу, що там нажимати. Ось.
І ось такий, так, подивився в камеру, чи знімає? Знімає. Ось такий в нього екран, собственно. Я за цих два дні, так, він саме в мене вже два дні, навіть три дні. За цих три дні я встиг установити джі ті ей п'ять, Need for Speed Most Wanted і Minecraft. Но це не я встановлював. До речі, е, сьогодні дата вже друге січня, того з Новим роком вас! Надіюсь, двадцять четвертий буде набагато приємніший і набагато кращий. А ми тим часом протестуємо, як, наприклад, він себе буде вести в джі ті ей п'ять. Щоб ви розуміли, наприклад, на що він взагалі здатний. Ось так. Нажимаємо «Запустити». Ось якраз в ньому запускається джі ті ей. Перемкнувся на телефон, тому що в мене... Е, що? В мене сіла камера. Ну і ось так він тягне джі ті ей п'ять. Ну, тобто грати загалом можна. Цього достатньо. Пробуємо зараз якусь машинку свиснути. Це було боляче. Вали нахрен. Іноді бувають провисання прям дуже жорсткі. Собака. Він хоче зі мною побитися. Ну, можливо, ці провисання ми помітимо, но не знаю. Коли прям дуже сильно, секунд так п'ять, дуже глюче. От прям капець. Але потім воно знову стабілізується. Це буває дуже рідко, але мітко. От попробуємо зараз на швидкості просто врізатись.
Вроді глюків ніяких не було. Ну, тобто таку ігрушку загалом, в принципі, можна грати. Доволі комфортно, тягне. Непогано. А, пройдемось по настройкам. Які тут настройки? Ось які тут настройки графіки йдуть. Повний екран, ейч ді. Отак зроблю, щоб краще автоматично там виключене, і все у нас іде стандартно. Тобто, якщо... І все в нас іде на стандартах. На таких настройках якраз так і ця гра тягне. Перейдемо до наступної гри, а саме джі ті ей. Ой. Перейдемо до наступної гри, а саме Need for Speed.
Для этого вам понадобятся машины. Много машин. По всему городу спрятаны самые крутые тачки. Сможете найти их. Вперед, за руль. Чтобы получить такого зверя, просто подъезжайте к точке смены авто. Город ждет.
Ну і ось так тяне ігрушка. А ну, попробуємо побільше навантаження. Вроді нормально. Хоча мені здається, що в ній є якісь мікрофрізи. Графіка. Все на високих. Тільки освіщення середнє, деталізація геометрії середнє, а все остальне, ну, на високих. Ну і якось так. Можна на середній поставити. Тоді, можливо, воно буде набагато краще. Но це не точно. Я не знаю, чи воно зберегло чи ні, але загалом тяне воно доволі добре.
Але знаєте, я цей ноутбук брав не тільки для ігор, а загалом більше для серфінгу в інтернеті, е, якісь документи там посидіти, поробити, ще щось. Ну, тобто для звичайних завдань звичайного офісного ноутбука. Чому саме мощніше? Просто ним користуватися набагато комфортніше. Він працює набагато стабільніше. Ну і да, в деяких місцях, щоб покатати якісь такі ігри, наприклад, та сама джі ті ей п'ять або Need for Speed. Ну і загалом все. Ну а якщо тобі сподобався відеоролик, постав лайк, підпишись на канал, напиши коментар і до нових зустрічей.